Усе ж таки піти від хугіву. Але він почав ламати мою в'язницю. Це було проблемою. Тут я побачив паркур, Маркур. А також якийсь вазі. Схоже, це саме те, що мені потрібно. Я почав паркурити. Тут було досить багато вогню. Це й в принципі лава під ногами не говорила сама за себе мабуть. Тут платформи почали ламатися за мною. Ну це, в принципі, класик. классика. Майнкрафт, так сказать. Платформа за мной ломается. И, в принципе, все платформы взломались. А я натиснул на ваши. Ху, что ж такое станется Все пришло и за мной открылась дверь. Хоть что блин. Я сразу туда и пошел. Що ж, на 55 та 57 день я опинився ось такому ціліндрі. Це не виглядало як щось нормально. Але тут було якесь синє світло. Мені точно треба туди, тільки не воно. Я опинився у пасці, тому що з одного боку у мене лишається лава, а з іншого боку лишається кетне. Так сказать. У нас з ним зав'язався своєрідний гайк. Він випустив на мене свій газ, як завжди. Звичайно ж, іншого варіанта бути не може. За мною з'явився Вагі Вагі кошмарно. Так сказать, яке не прозумієш, що. Це вже для мене кінець, якщо він є, то ж так стать пішов уже. Тільки не ти бли. Він одразу почав за мною йти. А я не міг його перемогти так легко, але я започатав його ув'язницю. Але він її зламав одним ударом. Ні, я побіг. Ну немагавсь, але двері започатимуться. Чорт. Цей Хугі-Вугі вже готовий був мене, але я почав з ним файтитися на 58 й та 61 й днів. Я файтився, файтився з цим блін слабаком, чи не слабаком, чи як його там називають? Я поставив йому мільярди двір. Чесно, там мільярди. Але він ніяк не здавався йшов на пролом здавати екзамени. Я йому казав, готі, блін, у тебе стільки дві, тебе зараз виключить ці в ти Не будеш працювати. Але він продовжував йти, йому було байдуже. він був дуже сильний. Тут так сказати, вже було це величенькою такою проблемою. Він атакував електричними атаками. І, так сказати, Я не сильно люблю отаке. Я щоправда атакував його нормально також. І все ж, він перетворився на звичайного робха Гіва. Ну, це уже щось краще, ніж велетенський кошмарний хагівай. Я почав говорити з ним і вирішив підлікувати. Все хагівагі, тепер ти нормальний. Будеш значить на моїй стороні, у нас якраз Кісі місії. Ви з нею думаю поладити. Ух, тепер у нас ще й Хагівагі на нашому боці. Ура! Хагівагі на нашому боці, все добре. Дуже добре. Далі наш улюблений Хагівагі. дав мені яблуч. Яке у нього було? Це вже четверте, якщо я не помиляюсь. Я став ще сильнішим, Отримав 5 додаткових сердець та й усілом. Талі хагівагі почав флекс. І готовий був підкинути мене. Він мене підкинув. І я знаходився тут. Джамп олве хагівагі підкинувся на чомусь незрозумілому. Ну в принципі, буває. Тепер нам треба йти. І ми пішли в акваріум. Далі ми прийшли на станцію, як ми тут опинилися. Як ми на ігровій станції, блін, опинилися. Ми ж були в плейкері в кілометрах. Під туапілор була велика собачка. Яка, звичайно, захотіла нас з'їсти. Вона стрибнула і почала веселитися собі. Ай, ah, да злобу. Хоч вже ПВПшик, чесно. Собачка почала атакувати. Своїми молотками, Я не сильно хотів з нею але схоже, що виходу немає. Вона атакувала я атакувала, Атакувала я атакувала, У нас Хагівагії і походу шансів не було. Але тут ми бачили приємний червоний кнопку касцені І я просто на пролом біг тикнув. Підчинився шлях через рельси, через який ми могли б втекти. Хагі, блін, валим. Я повернувся в одну цікаву сину. Це був звичайно ще якийсь лабіринт. Ну так, рейки ж завжди приходить на лабіринт. Далі тут так сказать, треба знайти три сховані штучки, щоб перемогти. Тоді ця штука нас нарешті відчепить. Про се в хагівагі в коментарях. Oh, no. На моє так сказати. і я почав так сказать бігать шукати рубильники. І намагався остерігати ці, так сказати, собачки, Але вона нібито знала де Я знайшов одного амобуса, Далі я знайшов Фреді Фазбера, та Тай у принципі, і я нарешті знайшов третій динозаврик. Я тільки я хотів її забрати, я почув, так сказати, це оце це оцего. Воно рухалось прямо сюди. Воно, так сказати, побачило, що тут іграшка досі стоїть, а я забрав її. Тут відчинилися двері на вихід. І я миттю помчався я зустрівся з Хагівагі, який виявився живим і здоровим. Що дивно, але окей, в принципі, у нас є вже нормальна така тіма на сімдесят другий день. Затишилося покласти кетнепа та оцю собачку на лопатки, і нормально. Можна йти вже воювати проти протопульпа. Ну, звісно, коли знайдемо яблучко. Далі хагі знову лишився відволікати, а я побігти на конвейер. Тут було яблучко. Опа, це те, що мені надо. Це точно те, що мені треба. Але конвейер звичайно, що запустить. І мене почалось стягувати. Прямо в друбилку. Це було погано. Дуже погано, мені потрібно тут сказати, коли дві це на. Я намагався дістатися саме до цих систем. Досвід казав, що якщо ви в них двійками, і сказав, що вони погано працюють, вони перестануть працювати. Досвід мене не підвів, в принципі. Конвейер зупинився. Але так сказати... Була дірка, з якої випала е, э, точно найкращим образом, найкращим сином, мамі Лонгвекс. Зламана, блін. Господи. Що й ти? Капець, скільки проблем від цих ігор, блін. От якби ми грали у френбоу, от тоді б от вот Так скажи. Ну що ж, нам потрібно яблучко. Ось яблучко, в принципі. Я ста більшому отримав ще п'ять сердечок. Та подшав нормально так оливчиками стрілять. А далі поставив кейсик і сказав, го ремонтувати. Ми тебе відремонтували, так що ж. Тепер мамі глад теж на нашому боці. Ура! Хто відремонтує мої проводки, які там на моєму скінжу? Хто мені скажіть, Хто? Ура! Тепер ми відремонтовані. Ура, блін! Що ж, валим звідси нафіг. Окей. Тільки не воно. Тільки не воно, боже. А кетнеп знову нас знайшов. Якимось магічним незрозумілим мені чином. Чесно, я не знаю, як він мене знаходить постійно. Не розумію я, не розумію. Поясніть мені хто небудь, будь ласка. Кетнеп хотів уже нас кильнуть. І почав нормально так навалювати. Що було ну немаленькою такою проблемкою. Я хотів обстріляти його олівчиками, але йому було трошечки І Він знову використав свій газ у гарній. Але цього разу уже набагато сильніший. І почав нормально так нас атакувати. Ми були повністю в газі, але мені дали зачароване яблуко з витаю. Я його з'їв і ми стали так сказати, уже я став сильнішим. В атаку я почав так сказати, атакувати Кетнепа. Але так сказать, результата прям супер сильно нам це не дало, тому що і прототип був. Друже, ми з тобою не бачили 79 днів. днів. Будь ласка, я не хочу з тобою бачить. Він кинув кетнепа і сказав, хоче щось робити, це сам. У нього він так сказати, пішов. Де -да, моя піш так сказати? Моя Кетнепа. Щоб він перейшов на наш бік і нам простіше було цього прототипа, блін, замочити. Ми дісталися до місць приємності. Це наша тіма. І також її почали лагодити. Ого, трошки полагодили тебе. Чудово, тепер нам треба йти кудись. То йде я маю більшим, але кому не пофіг? Час, кому не пофіг на це. Коротше, нам надо от уїхати на цьому потягу. Вона зараз його ремонтує. Якщо ми на ньому поїдемо, то ми часто творі врятуємо. І вилітає з фабрик. Супер? так сказать, можем застреливать и давайте, что тут. Ну что ж, let's go, girl. Ну что ж. Я хочет, а я поехал. И мы поехали, так сказать, у New Location Corporation. Під задорні трейки і... і під прикольні пісні, я їхав тут. І тут, я їхав тут, я їхав тут. Ааа, скокота. Короче, далі нам вийшов у зв'язок прототипи трошечки таких проблемок нам дав. Він був настроєний трошечки серйозно. І мені треба було вибирати. Тут так з я намагався зламати вагони, але це особо не допомагало. Далі я дістав свої так сказати булавки. Якими ми тихнув на червону кнопочку? І тепер я вибрався. Вони спадать трошечки не хотілось. Але варіант ноль. Я повернувся туди, де був? Ура! Хоч щось позитивне. Ми камбекнулись у плейке. І тут я побачив якусь дівчинку. Незрозумілу. Та так славить боксібу. Ей Боксик! А ти знав, що такі бокси як ти не мають ображати діток? Знав, Дівчинка побігла. А я запропонував боксу проремонтувати його. Ну, дивимося, що далі буде. Почав мене обстрілювати, як це вжди, в принципі. Я йому почав ставити двійку відповідь. А мені дали яблучко. Тепер я отримав додаткові п'яцевич. Я подякував дівці, вона сказала, що її звать Олі. І, в принципі, я почав посилювати <плес> яблучками цього боксу. А тепер настав час ремонту. Тепер ти відремонтований буксі бушки. Тепер ти будеш з нами. Зрозумів? Ти тепер в Тімі. Тільки не знову тебе ж кинули! Ай, блін. Стик проблем чесно. Коротше, Бокси пішов, а я лишився, так сказати. Тому що котне потреба зустрічати. Ну привіт котику. Я, звісно, люблю котиків, але не до такої степені, щоб від них помирати. Тож, здавайся, бо тобі кінець! Він почав мене нормально атакувати. Походу він подивився декілька моїх відео і почав еволюціонувати, пожираючи Френзі. Але походу не доеволюціонував. Тож або не подумав. Коротше, ми продовжили нормально так файти. Він нормально мене так атакував. Тож, не камап це було нормально такою проблемкою. I'm existence. Кэтне, знаєш яких котів люблять найбільше? Звичайних! Я повір. А Кэтнеп собі зловтій шанс, думаю, що ой, який класний фига життя. Але це була стратегія. Я бів у рин. І знайшов останнє. Шосте, блин, яблучко? Я намагався зламати бар'єр, але блин. Бар'єр був. Нібиту не проникни. Я маю п'ять яблук, але я ні чорта не можу зламати. Були тола мені було мені підказувати, що робити. Це Не, якщо з вами говориш не душевний про предмет, то вам не можна його сну. Я просто розламав. Так, просто розламав. Нарешті. Ще п'ять сердець, і тепер я можу протестувати. стоять, блин, в кэтнеп. В ногу свои парниковые газы. Она пустые, блин. 96-98 дней. Яблоко в лабиринт. И... Это да яблоко в лабиринт. Что еще вы хотите из меня подсунуть? Сегодня в бэкграунде я записывать не сильно хочу. <свят> Эх, да я не особо люблю. Да я просто вырежу все. Если ты не имеешь выхода, то сделай этот выход. Я вышел из фабрики и увидел тут мисс приемность разом в Олли. Появляется мисс приемность тоже сбежалась. И тут появился Кэт мне. Не, друже, так не делается. На, отримай. На. На 99 й день у нас кетнепом зав'язався продовжувати мій босс файт. Атака. Нова атака нового шостого яблучка. Yep. Кетнеп намагався атакувати мене своїми парниковими газами, але тут сказати, На мене це не діє, тож на. Кэтнепа мы не зробили другому, ну так пот. Так сказать. У нас зараз має бути финальна битва с. З... Дропа -типом. Так, до цим от придурочку. У нас зараз боссфайт. Так, с тобой, бро. Босс у нас. Тож давай введи дем, цих двух ненужных нам. І підемо. Просто ти <праць> почав тікати, не славно в мене купувати какую-то своїх Але у мене є величезна попі, хагівагі кісімісі, Олі та місьприємність. Тож, ними займуться інші. Я тим часом пишу.